Поліцейські Прикарпаття готові до забезпечення правопорядку під час великодніх свят. Поліцейські несуть службу в посиленому режимі. Основні зусилля скеровують на попередження та недопущення вчинення кримінальних правопорушень та забезпечення публічного порядку. На території області 19 та 20 квітня богослужіння пройдуть у понад 1000 храмах. Поліцейські патрулюватимуть вулиці населених пунктів та поблизу релігійних споруд під час проведення богослужінь та релігійних обрядів. Крім того, у посиленому режимі працюватимуть додаткові слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні групи, кінологи зі службовими собаками для швидкого реагування та документування правопорушень. Поліцейські закликають мешканців Прикарпаття та гостей нашого краю дотримуватися правопорядку та бути взаємовічливими, не зловживати спиртними напоями та дотримуватися правил дорожнього руху. У жодному разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги, навіть під час святкових богослужінь та обряду освячення пасхальних кошиків. Нагадуємо, на території Прикарпаття комендантська година діє з 00 годин до 5 години ранку. Якщо ви стали жертвою або очевидцем скоєння правопорушення чи помітили підозрілий предмет, негайно повідомляйте про це на оперативну лінію 102 або ж звертайтеся до поліцейських безпосередньо на вулиці. Інформуємо, що для громадян цілодобово працює поліцейська спецлінія 102, а також працюють альтернативні канали для звернення в поліцію у застосунку чат-бот Telegram. Також ви можете написати повідомлення на сторінці у Facebook Поліції Івано-Франківщини.